Скупий гном. У двері хтось постукав. Тук-тук-тук. Добрий день вам, дядечку. Я прийшов попросити. Гном Джером невдоволено скривився. Завжди ці сусіди щось просять, а добре ж знають, що він не любить позичати. Ніяк не зможуть затямити, він спокійно живе собі в своїй хатинці і ні в кого нічого не просить. Ціле літо робить запаси, а на зиму їх з'їдає. От і все. Сусідам повчитися б у нього, так ні, оббивають пороги, канючать, то дай їм яєчко, то дрібку солі, то чашечку меду чи ще чогось. Бррр. Чого тобі, малий? Буркнув гном Джером і зиркнув з-під лоба на найменшого з бобрів, що саме переступив поріг. Мама хоче спекти пиріг і дуже просить вас позичити миску борошна. Всі ж бо знають, які ви добрі, дядечку. Гном Джером з пересердя схопився за зелену шапочку, що прикривала його лисину. Миску борошна? Та ви ж мене просто грабуєте! Цілу миску борошна. А коли віддасте? Бобреня нерішуче переступило з лапки на лапку. У четвер мама піде на базар, пообіцяло воно, і ми відразу повернемо вам борг. Гном Джером знов невдоволено скривився, взяв у бобреняти миску і пішов до комірчини. Довго товкся він за дверима і щось буркотів собі під ніс, але нарешті повернувся. Бобреня взяло миску з борошном, подякувало і пішло, хитаючись від нелегкої ноші. А скупий гном причинив двері, повернув ключ у замку, розпалив люльку і вмостився біля натопленої грубки подрімати. Коли це згодом у двері хтось стукає. Тук-тук-тук. Гном Джером прокинувся, протер очі і люто глипнув на двері. Хто там? Це я, бобреня, відчиніть. А, подумав гном Джером, мабуть, борошно принесло. То скоро, гарні сусіди, одразу борг повертають. І впустив бобреня. Але стара бобриха прислала малого попросити яєчко. Хоч голубине, дядечку, промовило бобреня. Мама пече пиріг, а... Пиріг, пиріг, перекривив його гном Джером. Відпочити спокійно не дасте.
Вижену його зараз у шию, щоб більш не набридало своїми позичками, подумав гном Джером. Але ж тоді вони ніколи не повернуть мені борошна. І він дав бобриняті яєчко, щоправда, найменше, горобине. Бобриня взяло яєчко і дуже задоволене побігло додому. А гном Джером причинив двері, повернув двічі ключ у замку, вмостився коло грубки і закурив люльку, а згодом і задрімав. Та недовго він дрімав. Незабаром у двері знову постукали. Тук-тук-тук. Прийшло те саме бобриня, переступило поріг та й каже: Мама просила тарілочку солодкої малини. Теж на пиріг, еге? Єхидно запитав скупий гном. Бобриня тільки мовчки кивнуло головою і потупило очі. Гном Джером зачинився в комірчині, щоб бобриня не бачило, як він стяг з голови свою зелену шапочку, кинув її на підлогу і почав розлючено топтати її ногами. Який жаль, що не можна виставити цього малого канюку за двері, міркував він, одягаючи шапочку. Адже тоді вони не віддадуть мені ані борошна, ані яєчка. Що ж його робити? Ага, придумав. Їстимуть вони в мене хе-хе, пиріг із солодкою малиною. І гном Джером виніс малому бобриняті замість солодкої малини кислу кислющу журавлину. Бобриня взяло журавлину і радо подалося додому. А гном Джером причинив двері і тричі повернув ключ у замку. Потім закурив люльку і сів коло грубки подрімати. Та не минуло й півгодини, як бобриня знову постукало у двері. Цього разу воно прийшло попросити цукру. Мама пече пиріг, почало бобриня. У гнома Джерома увірвався терпець. Він кинувся до своєї комірчини, відразу вибіг звідти з великим пакунком і тицьнув його бобриняті. На ось, печіть свій пиріг. Ге, їм і на думку не спаде, що це сіль, радів гном Джером. А пиріг вони собі зіпсують, а на другий раз знатимуть, як жити позичками, прохачі нещасні. Бобриня пішло, а злий і невдоволений карлик грюкнув за ним дверима, довго крутив ключ у замку і бурмотів щось собі під ніс. Гном Джером дрімав біля натопленої грубки, коли у двері знову постукали. Прийшла вся велика боброва родина.
Любий наш сусіде, хором проказали бобри. Ми прийшли привітати тебе з днем народження. Прийми від нас подарунок. Побачивши іменинний пиріг, гном Джером отетерів. Це що, прийдеться йому їсти? Солоний пиріг з кислою начинкою. Брррр.